Конічива. Не дивуйтесь, шановні друзі, тому що я привітала вас японською мовою. Наша сьогоднішня зустріч буде присвячена японському мистецтву орігамі. Щорічно 11 листопада мільйони людей у всьому світі відзначають Всесвітній день орігамі. Це свято, що об'єднує та надихає людей різного віку та культур. Орігамі охоплює не тільки професіоналів, а й любителів цього дивовижного і стародавнього мистецтва, яке дозволяє створювати з простого паперу різні фігури і конструкції. Орігамі – це стародавнє японське мистецтво створення складних предметів і складних форм із квадратних шматочків паперу без ножиць або ножів, що з'явилося в VI столітті. Орігамі походить від японських слів орі, що означає складання, і гамі, що означає папір. Орігамі з'явилося в Японії завдяки буддійським ченцям, які використовували папір для релігійних ритуалів і навчання. Це свято було започатковано Японською асоціацією орігамі в 1980 році. Воно тісно пов'язане із важливою історичною датою – днем закінчення Першої світової війни, яка офіційно закінчилася об 11 годині 11 листопада 1918 року. Це був перший день миру після війни, що тривала 4 роки та 3 місяці. Символом цього дня став японський паперовий журавлик. Цікаво, що 4 одиниці, які склали цю дату, символізують 4 сторони квадрату, з яких складаються фігурки. До речі, цифра 11 в Японії вважається щасливою. Згодом орігамі стало дуже популярним у всьому світі. Воно набуло нових форм і стилів і стало доступним для людей різних культур і віків. Сьогодні орігамі – це не лише мистецтво створення виробів з паперу, а й потужний засіб для навчання та розвитку розуму. Насправді, орігамі не вимагає спеціальних інструментів або матеріалів, крім паперу та ваших рук.
Від простих тварин та квітів до складних геометричних фігур та фантазійних істот можливості орігамі безмежні. Всесвітній день орігамі – це свято, яке нагадує нам про те, що мистецтво може об'єднувати людей, незалежно від національності чи мови. Воно дозволяє кожному з нас висловити свою індивідуальність та творчий потенціал, створюючи з простого паперу справжнє мистецтво. Найзаповітніше бажання кожного українця – це мир і спокій для нашої батьківщини. Тож чому не скласти свого журавлика, цей символ миру, і не передати його іншим? Арігато, сіявасе, матене. До зустрічі, шановні друзі! Хай вам щастить!